Яка ваша суперсила? А ви знали, що кожна дата народження підлягає впливу відповідної планети в нашій сонячній системі? І кожна планета наділяє свою людину певною суперсилою. От зараз я вам про це і розповім. Про вашу суперсилу, що відповідає вашій даті народження. Сонце. Народжені першого, десятого, дев'ятнадцятого, двадцять восьмого любого місяця. Ви володієте енергією лідера, легко долаєте перешкоди на вашому шляху. Ваша суперсила – сила і рішучість, творчий підхід, лідерські якості. Місяць. Народжені другого, одинадцятого, двадцятого, двадцять дев'ятого любого місяця, ви маєте здатність поєднувати і об'єднувати, створювати гармонію в навколишньому світі. Ваша суперсила – підтримка гармонії, дипломатія, інтуїція та чутливість, здатність до аналізу та оцінки. Юпітер. Народжені третього, дванадцятого, двадцять першого, тридцятого любого місяця. Ви маєте дар залучати до себе достаток і удачу, вести за собою людей, показувати дорогу до успіху та благополуччя. Ваша суперсила – здатність вселяти оптимізм і віру в себе, щедрість і доброта, креативний підхід та тонкий розум. Раху. Народжені четвертого, тринадцятого, двадцять другого, тридцять першого любого місяця, ви маєте унікальну здатність бачити світ по-особливому, ви можете вийти за рамки загальноприйнятих уявлень і пропонувати унікальні ідеї та нові рішення. Ваша суперсила – геніальність, стійкість та завзятість, здатність йти проти системи та перемагати. Меркурій. Народжені п'ятого, чотирнадцятого, двадцять третього любого місяця, ви маєте невичерпну енергію, допитливість у вас в крові і прагнення до свободи, легко адаптуєтеся до змін, до нових ситуацій, швидко знаходите вихід з будь-якої ситуації. Ваша суперсила – гнучкість і адаптивність, легко знаходите спільну мову з оточенням, любите дізнаватися про все нове. Венера. Народжені шостого, п'ятнадцятого, двадцять четвертого любого місяця, ви маєте тонкий смак, любите створювати навколо затишок і красу, маєте творчі здібності, вроджене почуття шарму. Ваша суперсила – вміння любити і співчувати, робити світ більш гармонійним і красивим, дарувати радість, любов і турботу. Сатурн. Народжені сьомого, шістнадцятого, двадцять п'ятого любого місяця, ви дисципліновані і прагматичні, любите, щоб все було вчасно і по справі, ставите високі цілі і прагнете їх досягти. Ваша суперсила – боротьба за справедливість, швидке включення в роботу, не боїтеся діяти у складних ситуаціях, у вас все чітко та за планом.
Кету. Народжені восьмого, сімнадцятого, двадцять шостого любого місяця. Ви гарною інтуїцією і даром передбачення, маєте оригінальність у мисленні, любов до свободи та незалежності. Ваша суперсила – постійний саморозвиток, пошук себе, відмінні ораторські здібності, нестандартність та оригінальність. Марс. Народжені дев'ятого, вісімнадцятого, двадцять сьомого любого місяця. Ви маєте лідерські якості, здатність легко починати нову справу, наполегливість. Ваша суперсила – характер, здатність перемагати, прагнення самовдосконалення. Цікава нумерологія. Щоб більш глибоко переглянути можливості і здатності свої, своєї дитини, рідних та знайомих, звертайтеся. З усіма запитаннями та запитами звертайтеся в WhatsApp. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. І не тільки по нумерології. З повагою, Milla Tenes.